Вадиме, от, ну, слухаючи вас, в мене виникло от ще таке запитання критичне до ММ, логічне, скажімо так. От заснував Мавроді фірму, там його близьке оточення, там прийшли в Україну люди, які там спочатку вступили, там якась ваша родина, чи там люди, які фінансово потужні, от вони вклали, потім зірвуть відсотки, як кажуть, золотий вклад. А оті всі, що низову структуру, ну, піраміди, які вступлять, там, скажімо, сьогодні, завтра, от подивляться інтерв'ю, після, прийде до вас в офіс там з пів Тернополя, вони, можливо, якраз найбільше ризикують, що будуть їхні вклади не повернуті, так як ви казали, що ви не гарантуєте, ну, система такі правила.
Один момент, чому ми не гарантуємо, тому що якби ми гарантували будь-яку свою там, що стосується грошей діяльність, нам би зразу, напевно, влада пришила би якусь фінансову діяльність, що нам потрібна ліцензія, що ми незаконно це робимо. Яким чином базується діяльність самої системи? На яких принципах і основах законних? По-перше, я висловлюю своє перше конституційне право – це право на об'єднання. І друге конституційне право – це право на вільне користування своїми коштами, власними. І все. І, як казав один наш колега, ми підтримуємо будь-якого законного президента, законно обраного президента будь-якої країни, який буде нам гарантувати право, оцих два права – об'єднання і вільне обмін, і вільне, ну не то що обмін, вільне розпорядження своїми власними коштами, з яких заплачені всі податки.
Розпорядження коштів.
У вас, знову ж таки, от з питання цього, я так бачу, нема такого чіткого уявлення про МММ. Піраміда, фінансова піраміда. От людина, я коли займався сітковим маркетингом, мені казала, а, це піраміда. Я кажу, добре, скажи мені, що ж таке піраміда, бо я не розумію. І людина дивилась на мене і не могла нічого сказати.
Ну, я можу сказати, що це люди, які перші вкладають кошти, отримують прибуток, але потім загальна маса, яка приходить, вона вкладає великі кошти, малі, по-різному, але вони лишаються з нічим. Тобто їх, ну, МММ 94-го року кажуть, ну, не знаю, що не відбулося.
Ви маєте якісь конкретні приклади?
Хапльор Інвест, по-моєму, була така колись компанія, що люди не отримали. Були інші такі, які поширювались на початку і середині 90-х, що люди масово погоріли на цих організаціях, які гарантували нібито великі відсотки, але врешті-решт люди не те, що відсотки не отримали, а й коштів.
Я, чесно кажу, в 94-му році мені було 10 років. Я чесно скажу, я пам'ятаю 94-й рік, щось так по телебаченню, от МММ, мені десь кадр такий вспливає в голові моїй. Що хочу сказати, я от про це все читав в газетах, в статтях, слухав в інтерв'ю. Я знаходив відповіді для себе на ці питання. Зараз просто їх по пам'яті своїй не передам, але образно опишу те, що в мене є в голові.
МММ 94, я не знаю, коли б воно б закрилось, і яким чином, яким би було зараз наша держава, держава Росії, якби його тоді Мавроді не посадили просто і не ліквідували кошти.
Фізично.
Фізично не забрали б ці кошти. За що він був заарештований?
Ну, за шахрайство.
Пришили мошенничество, шахрайство пришили.
Шахрайство, так.
Боже, і зараз до нього кажуть, там 6,5 мільярдів рублів винен. За що? Він відсидів вже за шахрайство своє. Повішали, і от кожного там місяця, напевно, якусь суму він сплачує, виходячи з своїх прибутків. Він має прибуток, я не знаю, які там 7 тисяч рублів там, чи 1000 доларів, умовно кажучи. Половину він живе на них, а наполовину він сплачує от, пристави судебні, це судові пристави. Вони приходять, і він сплачує на рахунок цих от штрафів, які йому адміністративні висунуті на нього. І от так от це живе. Хоча він за це все відсидів. Багато людей просто в міру своєї несвідомості і необізнаності думають, що Мавроді забрав ці гроші, розподілив кудись, десь, коротше, вкрав, поїхав, купив собі щось там, маєтки.
Вкрав ошфу.
Вибачте, він 7 років, його там шукали, там 7 років чи скільки, він знаходився в сусідньому будинку. От він жив там, так, його там затримували, він ж потім був навіть депутатом Державної думи після 94-го року, після там його першого затримання. Після того його шукали довго, він був в сусідньому будинку. Просто його вміло приховували, вміло, якби, зовнішня служба безпеки працювала над цим. Мало хто знає, що після 94-го року Сергій Мавроді заснував компанію, яка була там за кордоном, на Кіпрі, здається, по тому самому принципу, як МММ. Тільки там був темп росту 100% в місяць.
І що з цією компанією?
Ця компанія проіснувала рік часу. Був інцидент, для мене це було відкриттям, але досить так прикольно і цікаво. Він каже, що ну, це вона була розрахована переважно жителі США, от, Єврозони. Я не знаю, який там принцип був. Ну, люди так само вкладали кошти 100% в місяць, забирали, вкладали рік часу. Уявіть собі, зараз ми там маємо справу там 20%, 30, 40, 50, тоді рік часу 100% кожного місяця. Яким чином закрилось? Закрило ФБР. Прийшло в офіс і заарештувало якби все, якби під лавочкою, що там щось незаконно, оборотка з грошима, ще з чимось. Хоча по закону все було якби законно абсолютно, люди обмінювалися коштами. Був ще момент, що компанія Western Union і, здається, і компанія, яка перевозила авіалінії, вони не справлялися, вони не встигали возити готівкові кошти.
Вони відмовилися в якому плані? Вони сказали, що ми не можемо забезпечити вашу діяльність, тобто в такій кількості, такими темпами, готівкові кошти ми не можемо доставляти і перевозити. От навіть неспроможність була. Ця система працює, це вже підтверджено неодноразово, закрило там спецслужби Сполучених Штатів. Невідомо, що би було, якби вони не закрили.
Це закрили офіс, але ж люди могли далі обмінюватися грошима.
Пресікли діяльність повністю, арештували всі там чеки, документи, там повна кімната чеків була, коли от приходили, десь я чув чи бачив від когось, хтось мені розповідав, що там повна кімната чеків там по 1000, 10, 100 тисяч доларів було виписано на людей. Тому що там безготівково є, напевно, що перерахунок був якось. Якось так, не знаю цієї системи. Враховуючи весь свій досвід попередніх от таких от кампаній на сьогоднішній момент, чому це все так функціонує? Для того, щоб люди, які, як би мовити, кажуть, що ми для народу живемо, так? Нам обіцяють завжди все наше життя, щоб вони, ці самі люди, можновладці, люди, які мають доступ до тиску влади і до всього, до керівного апарату, не змогли просто пресікти цю діяльність. Яка людина з влади може мені заборонити дати вам сьогодні 1000 гривень? Просто свої кошти. Я от хочу, я от вам дав. Подарував, все. А завтра, через місяць, ви прийдете і скажете: Вадим, ти знаєш, що ти так мене виручив, на тобі 1500 гривень назад. Ну це ж не заборонено законом. Якщо ми говоримо, що ми живемо в демократичному суспільстві, то кожна людина має право на висловлення своєї думки, своєї волі. А це є моя воля, коли я...
Ви фактично таким прикладом змоделювали, як функціонує МММ на простому рівні.
Звичайно, звичайно, ми просто об'єднуємося і обмінюємося коштами. Все. Все, що пишуть в засобах масової інформації, все це, весь цей бруд, який лиють, це, я читаю, мені смішно, тому що воно нічим не обґрунтоване, ці думки.
Ну, ви конкуренти просто банків, тобто люди замість вкладати в банки, фактично вкладають в вашу систему. От єдине, що звідки беруться ці відсотки? Тобто от зрозуміло, що позичили один одному.
За наступних вкладів інакших людей. Давайте розглянемо такий приклад коротенький. Ви прийшли сьогодні сюди, в офіс наш, так? Я банк. Ми прийшли в банк, ви сьогодні робите вклад на депозит. Моя задача як досвідченого керівника або менеджера по роботі з клієнтом залучити як можна більше грошей, заманити вас там високим вкладом, сказати, от знаєте, у нас є буклетик, якщо ви тут стрете, то тут, можливо, буде плюс там від 0,5% до 5% плюс до вкладу, і ви стараєте там піввідсотка і каже, вау, як вам пощастило, піввідсотка ще зверху, або там 5%. Ви взагалі Щасливчик, як кажуть, так. І я вам кажу, та можливо ви маєте якісь ще заощадження, вкладіть краще більшу суму. Моя задача зробити так, щоб ви вклали на довший термін. Зараз, якщо вникнути в систему роботи деяких банків, то є обов'язковим вклад на, тобто заморожений вклад. Так? Якщо ви достроково заберете, ви ще втратите навіть. Банки себе теж страхують, їм важливо, щоб ви розмістили вклад, депозит, на чим довший термін, щоб ви не забирали кошти. Сьогодні ви вклали там 5 тисяч гривень, приходить до мене в банк клієнт, який просить кредит готівковий або на ще щось, і я видаю йому тими самими коштами. Тобто я вам пообіцяв 25% в місяць, а йому віддав під 35% в місяць. І заробив на операціях
10%.
ну, там 4%, скільки через касу беруть за те, що видають вам гроші, чи з карточки списують. Це мій заробіток. Фактично гроші ще не дійшли до нього, але він вже винен. Тобто 5 тисяч гривень дав, але він вже мені винен там 8 тисяч гривень через там 2 чи 3 роки. Звідки він має їх взяти? Якщо, для прикладу, уявити собі, що грошей в світі немає, тільки цих 5 тисяч гривень. Якщо навіть таку ситуацію змоделювати, в світі є от, там 5 тисяч гривень, ви мені принесли, я видав, я вам пообіцяв 20% через рік, для прикладу, так, там 6 тисяч гривень, але валюти грошової маси більш немає. Я віддаю Андрію, Андрій мені вже винен там ще там, 5 тисяч гривень через 5 років. Де він має взяти ті кошти? Якщо їх ще в природі не існує фактично, але він же мені їх винен. Так само можна в інтернеті подивитися багато відео, яким чином взагалі світова валюта, як вона випускається, під які гарантії, під які відсотки. Це загальнодоступна інформація. Ми говорили, про що поверніть
Про саму нижню ланку, яка от фактично може втратити.
думки скакають. Саму нижню ланку.
Все ж таки ви.
Тут справа в тому, що може втратити будь-яка людина. Неважливо, коли вона приходить в систему. Для прикладу, я прийшов в листопаді на той час, коли система працювала 9 місяців. На той час я був самою нижньою ланкою, як ви кажете, так? Але знову ж таки, якщо механізм розглянути, я прийшов в систему там 4 місяці назад, ви сьогодні реєструєтесь. Для прикладу, я вкладаю завтра 2000 доларів, ви вкладаєте 1000 гривень. Я вкладаю на рік, ви на 3 місяці. Тобто я ризикую більше, ніж ви, правильно? Я можу попрощатися зі своїми грошима. Хто з нас нижня ланка? Тоді.
Я нижня ланка, правильно? Хоча я вже в системі там півроку, грубо кажучи. Тут немає нижніх ланок. Ми об'єднуємося в пірамідки, в групки, в ячейки, в кружочки, як можна сказати, які між собою рівні. І ми в одній лінії знаходимося. Не в пірамідальній лінії, нема верхнього. Ми всі якби в одній площині лежимо. Якщо розглянути модель держави, так, будь-якої держави. Зверху є президент, є міністри, є органи, інститути. Фінансові інститути – це є банки. Банки кредитують населення. Знизу знаходяться люди. Що люди віддають наверх? Вони віддають свою працю, свої навики, свої знання. Вони віддають свій час, вони віддають свою енергію наверх. Тобто роботодавцю, державі, суспільству. Що вони отримують вниз? Гроші. Все. Віддають купу всього, отримують гроші. Тратять свій час. Як правило, ми займаємося тою роботою, яка нам не подобається. Тобто ми навіть до роботи своєї рідко ставимось от так, з задоволенням. Це велике благо і щастя, коли людина приходить на роботу як от на відпочинок. Приходить, працює і от з кайфом проживає день. Рідко таке зустрінеш. Таких людей просто мало. Хтось може мені заперечити, але чому тоді в маршрутках зранку так багато похмурих очей або вечором роздратованих людей? Коли ти станеш комусь на ногу, то тобі рідко хто посміхнеться і скаже, та нічого страшного, забудь. Рідко зустрінеш людину, яка йде по вулиці, посміхається, радіє тобі. Просто прийшов час об'єднатись і подивитись на це все зі сторони. Прийшов час не чекати, коли тобі держава нарешті добавить 50 гривень до пенсії за рік, коли інфляція склала 30%, коли твоїх 800 гривень минулого року, цього року це вже як 200 минулого року. Мені здається, що вже досить якби чекати на щось. Звичайно, є люди, які чекають, але ті люди потім скаржаться на державу, скаржаться на те, що робота погана, що там долар виріс. Можливо, вже досить якби говорити про це все. Мені так здається. Час подумати самому, щось взяти в свої руки. МММ – це прекрасний інструмент. Я говорю людині, мені не потрібні твої гроші. Стань учасником, принеси 100 гривень в систему. 100 гривень ти в нічному клубі витрачаєш. Я деякий час відвідую нічні клуби, так, Тернополя, Холідей, для прикладу. Я дивлюся, які суми грошей витрачають там люди. Виявляється, ми ще не бідно живемо в Тернополі. Тому Принеси в касу 100 гривень, дай хай хтось покористується тими грошима, чиюсь виплату. Прорекламуй систему, розкажи про це людям. Через деякий час ти отримаєш свої кошти з процентами назад. Але треба робити благо, тому що через добрі вчинки, через те, що ми робимо в маси, воно повертається нам в 10 разів більше. В Тернополі ще якби не було у нас часу і можливості це все проявити, але в інших місцях учасники системи своїми коштами роблять різні благодійні вчинки, там, дітям-сиротам подарунки, для прикладу, робили, будували дитячі майданчики. От керівник нашої структури 100-тисячник зараз Міненко Євгеній, це з Луганської області. Будували дитячі майданчики для людей, подарунки в дитячі дома, комп'ютери. Тобто це якось приємно робити людям навіть. В Казахстані учасники цілий день в супермаркеті роздавали безкоштовний хліб для людей. І всі були здивовані. Уявіть собі, в прикладі, я маю таку мету в Тернополі, так само ми, можливо, літом, ближче до літа домовимося з якимось супермаркетом, виберемо там чи весь хліб, чи якийсь сорт хліба, викупимо просто і будемо людям роздавати. Уявіть собі, як людина це все сприймає. Коли ти приходиш в магазин, а тобі дають пакетик, хай там буде пакетик з МММ, буклетик в ньому буде, але тобі безкоштовно хліб дадуть. Це щось нонсенс. Як так в нашій державі щось комусь дають на халяву?
Київ це пройшов. Київ.
В чому тут десь... а що я тобі щось маю віддати взамін? Ні, нічого, просто так.
Ну так, за Черновецького голосували, за гречку, за...
Гречку. МММ, от, я вам скажу, в Києві буквально минулого тижня чи позаминулого роздавали кілограм цукру, кілограм гречки від МММ. Просто так людям. Не для того, щоб людина прийшла, а люди, до речі, хлопці казали, підходять, питають, а що нам треба вступити в систему, щоб стати? Каже, ні, будь ласка, беріть кілограм цукру і йдіть додому, смакуйте чай з цукром. Ніяких проблем немає, тут ніхто нікого не тягне нікуди. Просто ми хочемо привернути увагу і привернути до ідеології нашої діяльності. Суть системи не в тому, щоб заграбасати собі пару мільйонів через рік і десь там залягти на березі з білим піском Індійського океану і насолоджуватися життям і казати, який я крутий, що я там заробив гроші. Абсолютно ні. Наша задача об'єднати людей, показати, що світ є трошки інакшим і він може бути кращим. Багато митців, письменників говорили про те, що ми можемо бути кращими, ми трошки інакші. Ми просто забули про це, насправді. Ми ніколи не задумуємося, які ми можемо бути. А тут ми всередині системи, ти бачиш людей, які можуть тобі допомогти, які посміхаються, які разом об'єднуються. Минулого місяця в Росії Єкатеринбург місто є, туди з'їжджались учасники системи МММ з України, там багато країн було. Ми туди не їздили.
По роботі, так, я ще працював на роботі, ну, не було можливості їхати туди. Хоча система оплачувала всю дорогу, люди об'єднувалися, і там була дійсна атмосфера такої доброти, довіри, любові, об'єднання. Таке от бувало, знаєте, в мене відчуття таке було під час помаранчевої революції, коли я там був, будучи студентом, знаходився в об'єднанні людей, коли дійсно розумієш, що от все в твоїх руках, тільки ти твориш цю державу, тільки ти створюєш кожен день, і тобі не потрібно боятися за завтрашній день. В тебе вже все є. Уявимо модель людини, яка зараз заробляє 1,5-2 тисячі гривень в Тернополі. От хай людина задумається, що буде з нею через півроку, якщо вона знову ж таки там буде 15-20 тисяч гривень заробляти, 10 тисяч гривень. Як вона себе буде почувати? Морально. Вона зможе позбавитись від боргової ями. Вона зможе, ну, бути кращою. Я думаю, кожна людина для себе, якщо на мить задумається про це, вона себе уявить там. І це не якась фантастика, тому що держава ніколи вам не дасть можливість, якщо в фінансовому плані заробляти 10 тисяч гривень чи 20 тисяч гривень. Ну, в Тернополі принаймні. Ця структура, ну, вона вже, не хочеться сказати там грубий фраз, але вона вже своє відживає потихеньку. Вона сама себе знищує. Я не знаю, коли це відбудеться, але дійсно так вже жити не можна, так як ми живемо. І
Я вам дякую за розмову, пане Вадиме. В будь-якому випадку бажаю вам успіху.
дякую. Дякую.